Всім привіт! В дві тисячі двадцять третій рік ми увійшли із найголовнішим – любов'ю до України, незламним духом і супергероями у військовій формі. Тож єдине, що відділяє нас від перемоги над рашизмом, це час. Сьогодні я презентую вам топ три чоловічих годинника. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. Добірка топ три виглядає так. North Edge Mars Pro Black, Curren Monreal і Smart Expert Pro Black. Гаряча добірка топових годинників із сайту Best Time. Давайте коротко про кожен із них. North Edge Mars Pro Black – бренд тактичних годинників для пілотів і моряків. Годинники призначені для використання в екстремальних умовах. Вони витримують п'ять метрів під водою та ультрахолодні температури. Вартість тисяча чотириста дев'яносто п'ять гривень. Curren Monreal має стильний дизайн та високу якість збірки. Вони підійдуть під будь-який одяг та яскраво виділять власника з натовпу. Вартість дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Smart Expert Pro – підвищена ударостійкість та водостійкість, а також потужна батарея, яка витримає до одного-двох тижнів без підзарядки. Має більше двадцяти видів спортивних тренувань і з'єднується із будь-яким смартфоном. Вартість дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Більше про годинники та відгуки про них можна прочитати на сайті Best Time. Посилання будуть в описі під відео. На всі годинники діє гарантія дванадцять місяців. До речі, нещодавно я робив огляд топ три годинники для військових із жорсткими краш-тестами на витривалість. Переглянути можна ось тут. Попереду День Святого Валентина, і попри війну любов до наших коханих палає яскравіше за Кримський міст. Дівчата, ловіть підказки, як обрати кращий годинник для чоловіка. Хоч вся зима і аномально тепла цьогоріч, але від холоду краще вберегтись. Я попросив своїх підписників обрати, який годинник краще пасуватиме до теплого базового светра. І ось які результати голосування. Другий тест на зручність. Я декілька днів поспіль ходив з кожним годинником по черзі, щоб зрозуміти, який краще сидить на руці, чи нічого не натирає і наскільки він зручний в користуванні. Мій особистий фаворит – це North, адже він максимально зручний, легкий в користуванні і подобається моєму племіннику. Третій тест на стиль. Я попросив експертку із стилю Вікторію Гусарук підібрати лук під кожен годинник. І от що вийшло.
Годинник – це аксесуар, тому е, використовуємо його досить обережно, так як аксесуар може як витягнути, закінчити образ, так і зіпсувати його. Перший у нас North Edge досить масивний, тому поєднуємо з більш лаконічними речами, які будуть вирівнювати образ, не робити його суперспортивним, якщо це не є ваша мета. Далі Curren Monreal, більш класична модель. Для поєднання використовуємо джинси, джинсові рубашки, базова футболка, туфлі, черевики, не оверсайз. Оверсайз, якщо є, балансуємо іншими речами. І останній Smart Expert. Золота середина серед цієї підбірки. Можна брати спортивний костюм, худі або світшот, спортивки і вирівняти це за допомогою тренчу, пальто, піджака. Також додаємо біні, бейсболка – це річ, яка будь-який образ зробить більш розслабленим. Рада була знайомству, приємного перегляду, па-па!
Сьогодні можете самі визначити для себе, який годинник вам підійде краще на подарунок. Кожна модель заслуговує вашої уваги. Годинники мають хороші технічні характеристики, стильний мінімалістичний вигляд та прийнятну ціну. Яка із цих моделей сподобалася більше вам, напишіть в коментарях. Всі три годинники можна замовити в онлайн-магазині Best Time. Посилання є в описі під відео. Підтримайте українськомовний YouTube вподобайкою, підпискою на канал і дзвіночком, щоб не пропустити нові випуски. А також слідкуйте за часом, скоро наша перемога!